Ну, розпочалася, так розумію, чергова така ротація, ротіровочка і начебто як підготовка навіть до чергового жесту доброї волі. Пам'ятаємо, що щось подібне було на Херсонщині, на Харківщині, коли колаборанти і гауляйтери першими починали драти, як кажуть. Чи відомо саме вам, що відбувається там на місця, на місцях і чи дійсно там на в'їзді до Криму такі величезні черги?
Ну, дійсно, нам надали інформацію, що є величезні черги, і дійсно в напрямок Крима оці черги люди, люди чекають по п'ять годин, по чотири години. Але от це військовослужбовці або ні, я зараз поки що не можу підтвердити. А, ну, це, ну, тут я думаю, що є...
А як ви можете про це дізнатися, пане Ескендере? Перепрошую, що перебиваю, чи це військовослужбовці, чи ні, якщо вони передягнуті у цивільний одяг?
Так, так, от в тому, в тому, в тому і справа. Я не можу зараз підтвердити, тому що дійсно наші співвітчизники не можуть, ну, скажімо, підтвердити або сказати там впевнено, що це військовослужбовці. І тому, от коли, можливо, потім ми дізнаємося, що це військовослужбовці за іншими джерелами або з'явиться якісь...
Нам говорить про це мер Мелітополя Федоров, про те, що під грифом цивільних людей вони вивозять військовослужбовців, тому швидше за все можемо сприймати цю інформацію як справжню.
Так, ну то, що, то, що черги є, і це дійсно це підтверджується.
А що вони везуть загалом, тому що, як вказується, вивозять все, і техніку, і все, що попадає їм під руки. І от Крим – це для них кінечна точка, чи вони далі будуть рухатися?
А, ну тут можуть бути різні, різні категорії е, людей, і е, дійсно є, є ті, хто їде е, до Криму е, і в Криму оформлюють документи. Ну, це в першу чергу стосується е, людей е, Херсонської області. А якщо ми візьмемо Запорізьку область, то я думаю, що, можливо, в першу чергу вони, ну, переїдуть до Криму, а потім будуть намагатися виїхати за межі Криму. Тому що зараз і в Криму, на Керченському мості, тобто на Кримському мості, там також в черги, великі черги.
Ми знаємо, що корінне населення Криму, саме кримсько-татарський народ, він постраждав дуже сильно. І ще тоді, дев'ять років тому, коли відбулася анексія Криму росіянами, розквартировували по домівках звичайних кримчан росіяни своїх військових. А от зараз, коли вони знову ж таки в чергове заїжджають туди у своїх берцях, так би мовити, відкривають з них двері звичайних кримчан, чи зараз спостерігається така історія, що просто окупують в прямому сенсі цього слова приватну територію, приватні домівки звичайних містян?
Ну, це, це чи зараз це ми, скажімо так, документуємо оці ці події, які відбуваються більше на території Генічеського району. Там дійсно багато домівок, в тому числі і домівки кримських татар, представників корінного населення, вони використовуються окупантами, тобто і військовослужбовцями, і, так скажемо, їх посадовими особами. І це відбувається і в самому Генічеську, і в Новоолексіївці, і в інших районах, в інших населених пунктах. В тому числі вони, якщо ми беремо, скажімо, Генічеський район, продовжуючи цю, цю тему, от якраз таки на цьому тижні було, був повністю оцеплений С М Т Риково. Зараз, раніше це назва була «Партизани», там вони оцепили, провели обшуки, затримали десять представників корінного кримськотатарського народу, чотири, чотирьох представників досі поки що невідомо, де вони знаходяться.
Угу. Щодо ситуації...
А що стосується Так, а що стосується Криму, то вони намагаються використовувати в першу чергу а, якраз таки або, а, скажімо, а, відпочин, та, ці, центри відпочинку, там,
Так, будь ласка.
Санаторії, так?
а, якісь лагері, лагері, таборі дитячі та інше.
А, пане Ескандере, щодо ситуації на Керченському мосту і на Чорго... і на е, Чонгарі, яка, так, яка там історія, що вам відомо, чи є затори, яка кількість машин, все, що можна сказати?
Ну, в першу чергу, я хочу нагадати, що а, після вибухів на, на Кримському мосту а, в дві тисячі двадцять другому році вони відремонтували залізницю, але залізниця завантажена, тому що а, треба постійно їм надсилати. Це єдиний великий такий, а, скажімо, логістичний а, маршрут. А, далі а, дві смуги. Одна смуга досі не відремонтована, але про це ми і говорили, що наші фахівці говорили про те, що вони відремонтують не раніше, ніж в вересні або жовтні дві тисячі двадцять третього року. Хоча вони обіцяли, що вони це зроблять до кінця дві тисячі двадцять другого року. Ну і дійсно, це смуги, оскільки одна смуга не працює, а є велика кількість людей, яка намагається від'їжджати з Криму. Це пов'язано в тому числі, я думаю, і з останніми такими вибухами, які відбулися як в Севастополі, так і в інших місцях Криму. Кстати, хочу нагадати про те, що тільки за сьогоднішню ніч було багато вибухів, були вибухи і в Саках, були вибухи і Євпаторії, в Севастополі, Федорівці, в Казачій бухті, це Севастополь також, Красноперекопську. Тобто, от, це говорить про те, що в Криму немає місць небезпечних. Ну і хочу сказати про те, що окупанти а, ну, і окупаційні інформаційні джерела намагаються спростувати всі ці вибухи, спростувати і надаючи інформацію, що у них дуже активно працює П П О, але, але коли, ну, скажімо так, цивільні люди та активісти наші повідомляють, що коли працює П П О, то тут о, це одна потужність вибуха, коли вибухи реальні, то це зовсім інша потужність.
Угу. Ну, це легко відрізнити за гучністю, за інтенсивністю і так далі.
Так, так, так. І дійсно, і, і якщо там, ну, наприклад, Развожаєв, це гауляйтер Севастополю, заявляє, що було десять Б П Л А за цю, цю ніч в Севастополі, але він в тому числі сам же в своїй промові сказав, що були підбиті три.
Тому,
Тобто тут вже, вже говориться про те, що вони сім, ну, якісь пропустили.
пане Ескандер, ну зрозуміло, що зараз незручно і недобре себе, ні уютно, аж ніяк росіяни почувають в Криму. Це приємно усвідомлювати, але ще більш приємно розуміти, що навіть за кордоном у Туреччині їм також не мило. Намагалися зірвати прапор. У Туреччині українські депутати побилися з делегацією з Р Ф. Сутичка виникла через провокацію депутатки Держдуми Ольги Тімофєєвої, яка приколола до піджака георгіївську стрічку. Пізніше у кулуарах нардеп Олександр Маріковський вдарив представника російської делегації за те, що той зірвав прапор України. Охорона Заходу швидко втрутилася у бійку та розвела учасників у різні боки.
Lütfen ara veriyorum toplantıya. Toplantının çalışma düzenini bozan arkadaşları da lütfen dışarı çıkartın. Böyle şey olamaz. Dakika. Arkadaşlar lütfen. Hayır. Hayır, hayır. Hayır arkadaşım, olamaz böyle bir şey. Konuşamazsın. Kime söz verdiyse o konuşacak burada. Bu toplantının huzurunu ve düzenini kimseye bozdurmam. Lütfen. Böyle bir niyeti olan varsa dışarı çıksın. Vermedim ben. Bu nasıl bir şey? Parlamentersiniz. Lütfen. Olabilir. Size size hiç vermedim. Sizin söz hakkınız yok. Hayır. Lütfen gidin sokakta yapın. Sokakta yapın. Gidin.
Пане Ескандер, ну бачимо, як там все все відбувалося на асамблеї, зовсім неспокійно. І е, чи відомо вам щось? Тому що у нас у соцмережах те, що бачимо з відкритих джерел, дуже е, мало інформації про те, е, що було далі. Ну, то отримав там собі по пиці росіянин і все, але, можливо, вам відомо більше.
Ну, в першу чергу я хочу сказати, що напередодні а, парламентської асамблеї а, Чорноморського економічного а, співробітництва а, президія Меджлісу кримськотатарського народу зробила заяву. А, і а, от, а, в цій заяві ми інформували про те, що дев'ять представників Російського, Російської Держдуми, тобто делегації, вони ну, мають, мають санкції, і серед них також є і Шеремет, який був одним із, скажімо, лідерів так, так званої там кримської самооборони, тобто злочинець. І, ну, скажімо так, дійсно наша, наша парламентська група, яка брала, наша парламентська делегація, яка брала участь, також відреагувала, і оці дев'ять осіб не допустили, тобто їм не підтвердили мандати. Це був перший крок. Ну і наступний крок, дійсно, коли була реакція наших парламентарів на те, що парламентка Російської Федерації надягнула брош з колора, колорадськими, скажімо, кольорами, то тут дійсно і намагався розгорнути український прапор. Що стосується подальше, то ми і тут от чутно з цього відео, і про це ми також чули, що ну, в першу чергу намагався спікер, ведучий, говорити про те, що ну, тут ви парламентарі, вам потрібно тут вести парламентську дискусію, а не, скажімо, робити от ці бійки і виходити на вулицю і робити там, що вам згодно, а тут не треба це все робити. Ну, з одного боку, можна зрозуміти Туреччину і представника Туреччини, зараз вона головує, оскільки взагалі от сама ця парламентська асамблея Чорноморського економічного співробітництва була ініційована Турецькою Республікою ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. І а, перші роки взагалі от це, це проводилось за рахунок а, Туреччини. Ми розуміємо, що а, ну, в, цей, а, в цю парламентську асамблею входять, входять а, тринадцять країн, а також там є спостерігачі, і тому от всі ці процеси, вони якраз таки це та от, то, той майданчик, на якому треба продемонструвати суб'єктність України. І а, оскільки Чорноморський регіон, це, а, ну, щоб ми продемонстрували, що в регіоні а, в, Україна також а, має вплив і має, і, ну, скажімо, може впливати на політику, тому що неодноразово говорили і про безпеку, і про, скажімо, розвиток гуманітарної політики в цьому регіоні. Тому от всі ці процеси, вони є, і дійсно вони відображаються в тому числі от в таких бійках, які, ну, були, відбулися. Тому, в тому числі спровоковували всі ці бійки також і російські депутати, тому що в перший же день, коли не підтвердили мандат дев'ятьом їх представникам, це на них також дуже сильно натиснуло.
Пане Ескандере, Ахтем Чийгоз в ефірі нашого телеканалу сказав про те, що українська делегація буде намагатися зробити все, аби видворити Росію з даної, з даного угрупування, з участі у даному дійстві. За вашу інформацію, які результати?
Ну, поки що я не маю такої інформації, але я не впевнений, що це, це буде можливим, тому що ми розуміємо, що от, якраз таки, коли ми говоримо про парламентську асамблею Чорноморського економічного співробітництва, то там є як представники С Н Д, а серед яких в тому числі ті, хто підтримує Росію, там є представники Європейського Союзу, представники НАТО, скажімо так, ці країни, які є членами. Тому це от дуже така, от такий майданчик, в якому, ну, дійсно, я би сказав би, оцей майданчик як а, такий індикатор для можливих подальших таких от дій на рівні там О О Н і так далі. Тому я не впевнений, що це можна буде досягти. Тим більше ми знаємо, що Росія сама велика країна за кількістю людей і має більшу кількість представників. Хоча з двадцять другого року хочу сказати, що вони не фінансують взагалі от, ПАЧЕС. І тому от тут от, я думаю, що це предпосилки того, що в майбутньому це можливо було б зробити все ж таки.
Дякуємо дуже вам, що знаходите час та долучаєтеся до нашого ефіру, розповідаєте, власне, що ж відбувається, зокрема, в Криму. Тримайтеся, ми скоро зовсім прийдемо. Сподіваємося, що контрнаступ відбудеться зовсім швидко. І зустрінемося у наших ефірах знову. Дуже вам вдячна. З нами на прямому зв'язку був Ескандер Барієв, голова Кримськотатарського ресурсного центру, член Меджлісу кримськотатарського народу. До нових зустрічей.